Я вибираю страхи і дошкульні місця перше.
Страхи і дошкульні. А я подумала.
Дуже сикливо, дуже
Друге.
Це вийшов перший сезон, перша
сикливо.
Знаєш що?
серія.
Сьоме. Страхи і дошкульні місця сьоме.
Сьома, давай, давай по-дорослому, давай.
Гаразд. Хто з відомих особистостей з'явився у сні Фібі, через що вона перестала кохати Джека Геллера?
Жак Ів Кусто.
Правильно.
Вау! Е, два бали. Вибач, я не вмію грати.
Таке саме було на ефірі про Гаррі Поттера.
Ні, ні, один бал, два бали отримує суперник, який бере питання.
Що, що за правило?
А от такі?
Окей, окей.
Якби ти, тобто, якби ти вгадав е, моє питання.
Я зрозум... Я їх зрозумів, але.
А ти знав, що це був Жак Ів Кусто?
Я знав, хто такий Жак Ів Кусто.
Ну, то, що ти знав, що це аквалангіст, це ок.
А, окей, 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 окей.
А то, що він...
І це лауреат Каннського кінофестивалю. А разом з ким він знімав кіно, за яке отримав золоту пальмову гілку?
А тут нема гри такої, Наріма.
Ні, а ми тут вже вийобуємося. Ну, типу, вона тут вирішила мені щось про аквалангіста розповісти.
Тому що він ниряв. Він ниряльщик.
Окей, а іншому потрібно було знімати, так, все правильно.
Дослідник морських глибин.
Окей.
Дивіться, у нас позитив в тому,
Він лауреат Каннського кінофестивалю, я вам кажу.
якщо ми хочемо по...
Ви просто ігноруєте мої слова.
Привикай. Так буває, коли ви втрьох.